Росіяни четверту ніч поспіль атакують Одещину. Вночі двадцять першого липня в Одесі було чутно вибухи. Перший пролунав о пів на четверту та потім іще один о пів на п'яту ранку. За словами керівниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони «Південь» Наталії Гуменюк, ворог завдав ударів по області двома хвилями калібрів із ракетоносія, що вийшов на чергування в Чорне море серед ночі. Ворог продовжує терор, безперечно пов'язаний із зерновою угодою. Цієї ночі окупанти поцілили в агропідприємство на Одещині, намагаючись знищити запаси зерна. Ракети летіли на дуже низькій висоті із максимальним наближенням до державного кордону України. Оскільки виявлення ракет за таких обставин ускладнене, влучання відбулось фактично одночасно із сигналом повітряної тривоги. Росіяни знову використовують ту ж саму тактику обстрілів. Підступність удару полягає у тому, що він був спрямований у дві хвилі. Спочатку росіяни випустили дві ракети, і в той момент, коли рятувальники на місці події ліквідовували пожежу, за такою ж тактикою, як минулого разу, було завдано нового ракетного удару. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Кіпер, на аграрному підприємстві понівечена сільськогосподарська та рятувальна техніка. Знищено сто тонн гороху та двадцять тонн ячменю. Зокрема, під час вибуху різані рани від скла дістали двоє працівників.